Будемо говорити із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, які, які шанси у України отримати ці гроші? Гроші з заморожених російських активів?
Дивіться, мова не йде про гроші заморожених російських активів. Треба дуже багато плутанини. І навіть у вас от зараз було написано, що заморожених активів Р Ф. Ні. Поки Європейський Союз не готовий говорити про те, щоб передавати саме заморожені активи. Що вони готові передавати? Це відсотки, які генерують ці заморожені активи. Тобто є певна сума грошей. Е, орієнтовно вважається, просто така ще дивна ситуація, що точної цифри ми не знаємо, але давайте орієнтовно двісті вісімдесят мільярдів євро заморожено саме під орудою Європейського Союзу. Частково це були цінні папери. Вони з часом погашаються і вже частково погасилися. І далі ці гроші, вони також залишаються замороженими, вони не передаються росіянам, і вони реінвестуються у інші, наприклад, цінні папери, там борги Франції, Німеччини і так далі. Це генерує певний відсоток. І саме цей відсоток готові передавати Україні зараз. Е, власне, от якраз там минулого року е, ці активи згенерували приблизно чотири мільярди євро. Цього року очікується, що сума буде більше, ніж шість мільярдів євро. Тому і з часом вона буде зростати.
Які умови, щоб ми отримали ці гроші, про які ви говорите? чотири мільярди, шість?
Ну, знову ж таки, нема тут умов. Да? Питання, чи погодяться, щоб ми отримали ці гроші, і на що підуть. Бо йде зараз дискусія в Європейському Союзі, ну і дискусія з українською стороною, звісно, чи будуть ці гроші спрямовані в бюджет України для фінансування дефіциту бюджету, для того, щоб Україна могла оплачувати там пенсії, зарплати вчителів, лікарів і так далі. Або ці гроші підуть на фінансування закупівлі зброї. От ця дискусія зараз поки що триває.
Угу. Пане Сергію, а можу я спитати вас про рішення швейцарського парламенту, про яке говорило Суспільне сьомого березня, про те, що парламент підтримав передачу заморожених російських активів в Україні? От що це за історія?
Ну, знову ж таки, в Швейцарії є дві палати. Перша палата проголосувала за це рішення ще минулого року, друга палата проголосувала зараз. Це ще не означає, що це рішення прийнято. Власне, зараз виконавча влада Швейцарії вже вільна прийняти таке рішення.
Угу.
Чи приймуть вони його чи ні, зараз це невідомо. Бо, власне, напевно, я думаю, що швейцарці не хочуть бути першими, хто передасть саме заморожені активи, не відсотки, а заморожені активи. Дуже активно цю тему зараз просуває Британія, і вони обіцяли показати приклад. Ми бачили протягом цієї війни, що Британія дуже часто виступала в якості лідера і робила першою те, що не наважувалось іншим.
От я думаю, що перше, якщо це зробить Британія, ми не знаємо точно, знову ж таки, скільки там активів. Це парадокс, це дивно, але ми не знаємо. Да? І оцінка від п'яти до двадцяти п'яти мільярдів е, того, що контролює Британія. Але якщо це зробить Британія, то тоді, напевно, це зробить Швейцарія. Більш активно про це буде тоді говорити Сполучені Штати. І це вже створить достатньо великий тиск на Європейський Союз, щоб вони, можливо, можливо, знову ж таки, ухвалили законодавчі зміни і перейшли від відсотків на заморожені активи до самих заморожених активів.
Тобто це як було зі зброєю. Починали з маленького, а далі дали більше. Пане Сергію, дякую вам за ці роз'яснення. Спасибі. І з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою говорили про можливість отримати доходи від заморожених російських активів.